Привіт дітки! Сьогодні пропоную послухати казку, хто вміє дружити. Якось вранці гуляло по лісі самотнє слоненя. Раптом на галявині воно зустріло тигриня. Слоненя підійшло до нього і сказало, давай з тобою дружити. Це як? здивувалося тигриня. Я не знаю. Я просто чув, що це добре. Вони сіли поруч і стали думати, що це означає дружити, але так нічого й не придумали. Треба спитати в батьків, запропонувало слоненя. Гаразд, зустрінемось тут, на галявині, коли тінь від бамбука стане найдовшою, і вони пішли, кожне до своїх батьків, щоб спитати, що значить дружити. Тато Тигр відпочивав після нічного полювання. Він відмахнувся від сина і не став йому нічого пояснювати. Мама тигриця була зайнята серйозною розмовою з тіткою Бегемотихою. Потім, потім, сказала вона тигреняті. Батьки слоненята того спекотного дня купалися в річці. Вони відповіли сину, що не знають. Тигриняди чекалися, поки сонце почало опускатися в джунглі і пішло на галявину, щоб зустріти там слоненя. Привіт, сказала слоненя. Мої не знають. А мої обіцяли розповісти потім. Давай будемо питати в усіх, хто трапиться по дорозі, запропонувало тигриня, і вони пішли у джунглі. По дорозі слоненя зривало з дерев плоди і пропонувало тигриняті. Воно не знало, що тигри не їдять фруктів. Тигриня відмовлялася. Але, щоб не засмутити слоненя, удавало, ніби в нього болить живіт. Нарешті вони зустріли двох мавпочок, що грали на гілках великого дерева. «Скажіть, будь ласка, чемно звернулася до мавпочок тигреня. Чи не знаєте ви, що значить дружити? Про що говорить це тигриня? заторохтіли мавпочки і зникли в листі дерева. Сланення й тигриня пішли далі. Згодом вони дійшли до річки. Тигриня розгублено зупинилося. воно не вміло плавати. Тоді слонення нахилило хоботом велику гілку, і через цей місток тигреня перебралися на інший бік. Потім вони зустріли крокодила. Він сидів у ставку і тримався за перев'язану щоку. З його очей текли сльози. Чи не могли б ви сказати, звернулося до крокодила слонення, як нам із тигриням треба дружити? Яке нахабство, хіба ви не бачите, що в мене болять зуби? А ви тут зі своєю дружбою. І крокодил пірнув у воду. Слоненя засмутилася, а тигриня почало його втішати. Хочеш, я заспіваю тобі пісеньку. І тигриня заспівала про те, як добре ганятися за метеликами і перевертатися у траві. Воно дуже старалося, щоб слоненят сподобалось, і слоненя весело хитало головою. Потім вони стомилися і сіли відпочити. Вони зовсім забули, куди й навіщо вони йшли. Так гарно їм було разом. І тут звідкись прилетів червоно-зелений папуга. «Пречудово!» – чудово, закричав він. І долашні батьки шукають і хвилюються, а ці двоє друзів гуляють. Ти чув, він сказав двоє друзів. Це про кого? Про вас, уточнив папуга, бо, мерщій додому. І вони щасливі пішли додому. Тато Тигр був дуже сердитий. Чому ти не граєш з тигренятами? Щоб я більше не бачив тебе із слоненням. Нема чого сказати, знайшов друга. Тато слон фуркнув, почувши це. Мій син знайде собі кращих друзів, і вони увели своїх дітей в різні боки. Але якось, проходячи берегом річки, тиграня побачила на піску такі слова. «Тигренятко!» Чи дізнався ти, що таке дружити? Якщо ні, все одно приходь на нашу галявину, коли тінь від бамбука стане найдовшою. Будемо ловити метеликів, твій друг, слоненя.